Хорошо смеется тот, кто смеется последним. Мы смеемся последним, последними. Не как правило, а за эти последние двадцать лет всегда именно мы.
После специальной военной операции, которая неминуемо закончится нашей победой, я думаю, ни у кого желания экспериментировать больше с Россией не будет.
Мы наносим, например, по центрам, по Банковской удар орешником один, другой, там просто уничтожаем все.
И, разумеется, они придут на Майдан, поскольку у них уже э, большой опыт владения оружием, и оружие они, я так подозреваю, что заберут с собой.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І цей тиждень, звісно ж, ми розпочинаємо із свіжого огляду російської антипропаганди. Сьогодні про красиве і про прекрасне, як росіяни стріляють одне одного, і, звісно, про замах Путіна. Спойлер, ні, він ще не помер, але про все по черзі. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте долучатися до нашого збору. Із двохсот двадцяти тисяч нам лишається трошки більше двадцяти тисяч. І для того, щоб найближчим часом закрити цей збір, нам дуже і дуже потрібна ваша допомога. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ну і, звісно, не забувайте коментувати, почути і побачене. Тим паче, що сьогодні в нас буде безліч всього прекрасного. Пам'ятаєте, минулого тижня, коли Путін пропонував вести зовнішнє управління до України, виступав в Мурманську і не тільки, то сказав ще й, що в нього є передчуття, що Росія таки доб'є Збройні сили України. Фактично це означає, що перемир'я знову відкладається, а війна продовжується. Але здається, що Холодному ніхто так і не доповів про неприємні новини, що Збройні сили України, як тільки вийшли з однієї російської області, увійшли в іншу. О-о-о. Білгородська область опинилася в небезпеці. Нацики наступають. Притому наступають під гучні звуки детонації російських боєприпасів. Армія Росії останнім часом розлінилася і настільки близько до фронту розміщує свої боєприпаси, що їх не так вже й складно знайти нашим військовим. Тож, те саме відбулося і в Білгородській області, але там щось сталося зі складом боєкомплекту. Його збирались, звісно, використати проти нас, але раптово цей склад денацифікували та демілітаризували. Мої улюблені звуки. Ну і загалом, знаєте, воєнний злочинець Путін – це чорна мітка для Росії. З тих пір, як він при владі, а це, господи, двадцять п'ять років.
В Росії, якщо не срачка, то якась болячка. Війна, теракти, підводний човен, який затонув. Ну а цього разу Пидня тільки-тільки поїхав із Мурманська, про який я вище згадувала, як там розпочалася бійня. Якийсь російський чорт відкрив стрілянину із даху житлової багатоповерхівки. А чом би і ні, це ж Росія, така собі рванина, де громадянська війна вже на порозі, ну а кількість зброї на руках просто немислима. Безперервна стрілянина тривала понад півтори години. Очевидці казали, що стрілець мав кілька рушниць, знаєте, так з двох сторін обстрілював. І щоб ви навіть не сумнівалися, там вже знайшли в цього стрілка якийсь український слід, якісь українські документи. До речі, так було і з Крокусом. Пам'ятаєте минулорічний теракт, де всі стрілки були оголошені ледь не потомками ОУН-УПА. Правда, вони були трошки такої східної зовнішності, з таджикською пропискою, але кого це рік тому турбувало. А вже через рік слідчий комітет сказав, що, ой, знаєте, sorry, то був не Київ, але Мурманськ вже живий, чому б не сказати, що він і справді якийсь агент українських спецслужб.
Порт перекрыто. Кольский со стороны севера перекрыт. Орликовой перекрыт.
Хм. І я пророкую, що це тільки початок, але це ще не всі наслідки пригод воєнного злочинця Путіна. Тільки він поїхав із Мурманська і там стрілянина. Ну як не провести паралель? Але це ще не все. Не треба бути і Шерлоком Холмсом, аби унюхати слід в страшному, жахливому, карколомному вибуху. Лімузина Путіна на воєнного злочинця ледь не скоїли замах. Шкода тільки, що старої шкури в цей момент в машині все ж таки не було. Одним словом, чорний Аурус Сенат вартістю в триста тридцять тисяч євро спалахнув неочікувано неподалік штаб-квартири Еф Ес Бе. Хто був у машині в цей момент, невідомо. Даних про жертв допоки ніяких немає. Але, як пише німецьке видання Bild, в Кремлі інцидент викликав паніку, а Путін навіть знову обмочився, коли йому про це розказали. Адже страх перед атаками у старого диктатора настільки високий. Путін і так перебуває під дуже суворою охороною. Перед поїздками все перевіряється, куди він їде, змінюються якісь маршрути, транспорти, літаки, все маскується. Конвой російського диктатора – це броньовані машини з елітними бійцями, озброєні всі до зубів А К сорок сім, гранатомети та навіть зенітки. Особиста охорона із куленепробивними портфелями та, звісно, пістолетами із бронебійними патронами завжди поруч. Хм, цікаво, а за що він так переживає?
Та що вже говорити про безпеку пересування і просто охорону, якщо сам Пиня п'є тільки з однієї конкретної кружки, бо він до жаху боїться отруєння. В туалет він ходить в кейс, ну а спить, звісно, в холодильник. Це просто, знаєте, Пині не пощастило, в нього немає Олега Татарова, який своїми руками рвав кадирівців. Ну, а тут, я б не знаю, міг би охороняти автівки. І як результат цього вибуху, цього інциденту, ми зрозуміли, що в Росії дірява не тільки система протиповітряної оборони, не тільки зад Путіна, а ще й його приватна охорона. Ну, а крайні все одно знову ми. Нікуди звідси не подінешся. Ну, типу, бешкетники спочатку самокат підірвали, тепер тачку Путіна взірвали. А може, це і справді знову малюк? Не знаю. Одним словом, немає в нас такої інформації. І ясна річ, тепер з усіх гармат нам знову погрожують. Навіть випустили дурника Дугіна, щоб нагадати, що в Росії є ціле ТЯО. Я завжди любила цю досить смішну абревіатуру для тактичного ядерного озброєння. Ну і, звісно ж, нам обіцяють стерти центр прийняття рішення кедрам, фісташкам і орешникам. Опять двадцять п'ять одне й те саме. Але знаєте, що найсмішніше? Зараз же новий етап російсько-американських стосунків, та, там, де намагаються подружитися, Доні класний, Доні хороший. І Дугін каже: ей ти, Трамп, ти що, не можеш свою шестерку унять? Це що, виходить, що Зеленський, Київ і Україна – це не маріонетки, не сателіти Америки, на яких неможливо повпливати?
И наберем такой значительный, огромный объем фактов нарушения украинской стороной договора о тридцатидневном, о тридцатидневном моратории на нанесение ударов по энергетической инфраструктуре друг друга. Американские спутники военные и разведывательные зафиксируют это. Мы представим свои материалы. И на тридцать первый день как бы наш разговор с, с Дональдом Трампом будет совершенно другой. То есть мы пошли вам на уступки, а вы своего дворника, вы своего такого как бы полового, который подай, принеси, вы как бы укротить не способны. Так вы воюете или нет? Если это не ваша война, извините, мы тогда к вам и обращаться не будем. Тогда мы будем действовать вообще уже как хотим. Если это ваша война, и вы претендуете на то, что вы действующая сторона, а вы действительно являетесь так, ну, в своем хозяйстве разберитесь, пожалуйста. И если ничего не последует, мы наносим, например, по центрам, по банковской удар орешником один, другой, там просто уничтожаем все. Уже дальше не просто инфраструктура, а уничтожаем все и всех. Просто попросим киевлян покинуть этот город, там также Харьков и Одессу, и наносим там три-четыре удара орешников. Почему? Потому что в противном случае тут уже э, Трамп будет в каком положении?
Он сказал, прекращаем, мы прекратили, они нет. Мы тридцать дней подождали, понесли серьезные потери. Потом, а, орешником ли, может быть, ТЯО. Дальше разговор будет другим.
Та я б сказала так, щось знову змінюється якийсь вітер над Москвою. Ти подиви, як він на Трампа свій хвіст піднімає. Треба зрозуміти, а чого ж змінюються ці настрої, риторика і ці заяви? Річ в тім, що цими вихідними знову вийшов Трамп, щоправда, Трамп в випуску, який нам дуже подобається. Доні не ватний, а Доні вишиватний. Доні після останнього золотого дощу, судячи з усього, висох, який на нього із завидним постоянством спускають росіяни, і нарешті збагнув, що це не Божа роса, це щось інше. І трошки розлютився на пиню. І навіть так зовсім трошки пригрозив йому холодною розправою. Трамп заявив, що був дуже роздратований і розлючений, коли президент Російської Федерації, ну тобто воєнний злочинець Путін, розкритикував довіру до керівництва президента України Володимира Зеленського, додавши, що ці коментарі були зроблені в неправильному напрямку. Це, зокрема, його виступ в тому самому Мурманську. Мурманськ став якоюсь чорною полосою для Путіна. Ну і слава Україні! А ще каже, що якщо ми з Росією не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, і якщо Доні вважатиме, що в цьому винна Росія, то він запровадить вторинні тарифи на всю нафту, що виходить чи надходить із Росії. Тож в Москві знову почали всі масово перевзуватися у повітрі. І всі вже знов скалять зуби на американців. Одним словом, все, як ми любимо.
Продолжила целый поток каминг-аутов. Как-то кучненько они пошли с их стороны, с американцев, с американцев, как американцы говорят сами, revelations, да, откровения такие, чтобы не сказать саморазоблачение. То, что ты упомянул в начале программы, это сегодняшняя статья «Нью-Йорк Таймс», где черным по белому напечатано в американской типографии, что в двадцать втором году при ударе на Севастополь, когда пострадало несколько наших кораблей военных, чем страшно гордилась Украина, придумывали все эти мемасики, шуточки, руководила этой операцией кто? ЦРУ, а никакая не Украина. Что именно Соединенные Штаты Америки в лице того же ЦРУ и Пентагона координировали, возглавляли, придумывали и, ну, организовывали фактически удары вглубь российской территории. Не только на вот этих так называемых спорных территориях, которые для нас бесспорные, а вглубь старой российской территории. То есть, получается, мы что, все это время воевали с Америкой? Вообще ты замечаешь, как выходит забавно, последние лет уже двадцать.
Что когда мы что-то говорим, вот эта вся демшиза, либерота, которые сейчас один за одним объявлены иноагентами, и работа эта продолжается, и давно было бы пора на самом деле, они начинали просто ржать, хихикать: ой-ой-ой, ну что они такое несут? Ой-ой-ой, да мы не воюем с Америкой. Ой-ой-ой, да Америка не пытается расшатать никакие наши регионы. Ой-ой-ой, да вот эти вот их СМИ, они на самом деле все независимые, они никак не зависят от поддержки <laughs> теперь закрытых программ, когда выяснилось, что СМИ больше не будут, не могут функционировать, потому что они всецело зависели от этих программ. А потом выясняется через два-три года, что мы были правы. И вот это их «вы все врете» становится смешным, потому что хорошо смеется тот, кто смеется последним, а смеемся последним, последними не как правило, а за эти последние двадцать лет всегда именно мы.
Якийсь конкретний приклад. Ну, хоча б один, ну, типу, ситуація, в якій ви виграли. Хоча б щось. Давайте почнемо з СВО, з захоплення України, розвалу НАТО і так далі. А загалом я безліч разів говорила, що ще зарано стверджувати прям про тотальне зближення Росії і Америки. Розумієте, це мінус і плюс, які не можуть просто бути разом. Два різних полюси, які не з'єднуються, і як би вони не хотіли скріпитися грошима, в них завжди буде історія, претензії, пред'яви, про які вони ніколи не забудуть, як, власне, і холодна війна. Але, але нарешті, нарешті у росіян є останній в житті шанс встати з колін, переписати історію. А ні, не переписати історію, бо це вони вже зробили, але змінити геополітичний розклад. Ви ж пам'ятаєте ту саму холодну війну, пам'ятаєте її наслідки? Ну, це те, коли Савок навернувся. Так от, в Росії свято вірять, ну, принаймні, знову намагаються в це повірити і запускають золотий дощ на обличчя росіян, мовляв, все це можна буде змінити після закінчення СВО, тобто після перемоги. Ну, а тепер давайте ж разом з моїм другом чатом джі пі ті ми пригадаємо причини розпаду Союзу. Економічна криза, тобто санкції Заходу. Я кажу про Радянський Союз, та тримаємо це в голові. Ембарго на високі технології, падіння цін на нафту, які підірвали радянську економіку. Далі військові поразки та міжнародний тиск. Знову таки я кажу не про Російську Федерацію. Сьогодні я вам нагадую причини розвалу Радянського Союзу. Поразка в Афганістані, гонка озброєнь Сполученими Штатами Америки, економіка не витримала витрат на військові проекти. Ну і туди ж політична нестабільність. Чи хіба вам все це не нагадує сьогодення?
Докладе в ближайшее время я со всей ответственностью заявляю, что мы, Россия, Полностью отыгрались на том неприятном исходе холодной войны, в результате которого был развален Советский Союз. Я твердо убежден, что после специальной военной операции, которая неминуемо закончится нашей победой, я думаю, ни у кого желания экспериментировать больше с Россией не будет.
Я дико перепрошую, а хто розвалився? Чи хто на межі розвалу? Як би я не любила Україну, і як би ми не говорили про те, що в якійсь території, може, ми не повернемо просто зараз воєнним шляхом, але це навіть не розвал. Це навіть не питання нашого виживання, ні. Ми зберегли найцінніше нашу країну. Я вже мовчу про те, що Україна не може мірятися масштабами і значеннями з Радянським Союзом, а всі інші. Подивіться статистику знищеної російської економіки, знищеної кількості їхньої техніки. Вони це не поновлять ніколи, ніколи. Але, окей, це ж не нам з вами було сказано. Ніхто ж не буде цього визнавати, ніхто не буде готувати своє бидло населення, що після С В О їх чекає черговий шок і в буквальному сенсі пекло на землі. Хоча, здавалося б, куди гірше, це ж уже і так Росія, але факт є факт, їх чекає срака. А це ще поки попереду. Тож, до тих часів треба дожити, тож тим часом, наприклад, Гаспарян обіцяє росіянам, що штормити буде саме нам, що вся армія українська одразу кинеться на Майдан і як замайданить, як почне воювати сама проти себе, хитати владу і так далі. А я так собі подумала, а раптом таки буде. Тільки Майдан нарешті буде на Червоній площі, і хитати будуть не Київ, а Москву.
Понимаем прекрасно, что как только эти герои фортец, выжившие, вернутся, следующие итерации они пойдут забирать свое. Потому что денег за ранение нету, за там гибель побратимов нету, работы у тебя никакой нету, перспективы у тебя никакой нету, куда тебе деваться выжившим? Как ты должен выживать теперь уже э, как бы на э, гражданке? И, и кто э, будет тобою э, заботиться? И, разумеется, они придут на Майдан, поскольку у них уже э, большой опыт владения оружием, и оружие они, я так подозреваю, что заберут с собой по прекрасной этой традиции. Ну, конечно, надо тогда, чтобы Нацгвардия э, была готова к приему.
Да. Тут річ в тім, що, як правило, коли Соловйов чи Гаспарян говорять про наше майбутнє, насправді вони окреслюють майбутнє Російської Федерації. Річ в тім, що жоден український військовий ніколи не йшов на війну за грошима. Ба більше, більше, аніж вони заробляють, вони лишають на фронті, посилюючи себе і свої підрозділи. Я вже мовчу, яку ересь он говорит про деньги за погибшего или раненого побратима. Але пф, Давайте копнем в їх армію, де їм вже кажуть, вдумайтесь, що навіть після завершення бойових дій, що я, як і раніше, в найближчій перспективі, в принципі, не вір-, не вірю, СВОшники додому не поїдуть. Тобто наша армія залишиться великою, але здебільшого, звісно, всі добровольці повернуться додому, а їхні ні. Бо це вже зіпсований, бракований товар з відміткою вбивць, палачів та кримінальників. Таких не те, що в люди, таких і просто додому пускати небезпечно. Тож Кремль вже має план Б і пояснює, чому російські самиці таки не дочекаються ніколи своїх чмобіків. Он Гурульов каже, питання про демобілізацію сьогодні не стоїть, людей не вистачає. Як це не вистачає вас сто сорок мільйонів бажаючих захистити своє майбутнє? Демобілізація, каже Гурульов, можливо лише тоді, коли настане стійкий мир із найжорсткішими гарантіями безпеки для Росії. Читай ніколи. Поки Кремль не вб'є кожного, хто брав участь в СВО, стійкий мир для Путіна не настане.
Ну, она проблема существует. Есть люди, которые, наверное, хотят демобилизоваться. Это желание людей, которые нельзя игнорировать. Но вопрос сегодня не стоит о демобилизации, еще раз говорю. Специальная военная операция продолжается. Сегодня идут активные боевые действия практически на всех фронтах. И что такое вырвать людей, к примеру, демобилизовать? Ну, давайте возьмем пример элементарный. Экипаж танка три человека. Там два называемых контрактника, ну или добровольца, как хотите назовите. И один мобилизованный, он механик-водитель. Мы его уволили. Танк что?
Встал.
Танк не боеготов. Стал это штатским языком. Военным танк не боеготов. Он не боеготов. Ну вот, вот все очень просто довольно-таки. И когда даже в отделении, если мы говорим, что на сегодняшний день отделение восемь человек, но сегодня там плюс дают еще беспилотчика, еще кого-то там в зависимости от возможностей. Уберите гранатометчика, отделение не боеготово. Кто этот гранатомет таскать будет? Уберите пулеметчика, отделение не боеготово. Я же не говорю там про экипаж машины боевой, БМП там или БТР, где есть наводчик пулемет или наводчик орудия, механик-водитель, ну и сам командир отделения.
Далеко не всі говорять правду. Чому не буде демобілізації? Чому не спиняться бойові дії? Чому СВО назавжди? Адже поки Луговий мріє про реванш холодної війни, Гурульов розповідає про гарантії безпеки для Росії, інші пропагандисти, здається, вже про щось почали здогадуватись, чому все саме так, а не інакше. А точніше, що блискавка таки може вдарити двічі в одне й те саме гниле місце. І Росія, яка й так лишилась абсолютно голенька після розвалу Радянського Союзу, може схуднути ще більше. От, до прикладу, Калашніков, який не тільки вторить нашим постійним наративам, здається, він скоро просто українською почне вести свої ефіри і защебече. Так от він впевнений, що жодного спокійного життя після СВО більше не буде. Ніколи не буде.
Далі почнеться ланцюжок подій, що призведе до величезної політичної трансформації. Я це називаю якраз шоком, громадянською війною і не тільки. Зет-блогер пророкує, що внаслідок проваленого вторгнення до України ес ве о, яке перетворилося на криваво затяжну війну, спокійне життя в Росії просто закінчилося як факт. Сушіть сухарі, робіть заточки. Вас, недорогі росіяни, чекає дивовижне сафарі, де здобичою будете ви, а полювати на вас будуть ваші ж герої.
Говорить, как, о каком было сначала прекращении огня, а потом заморозки. Не, не, ну, как говорится, не подписали соглашение, никакой спокойной жизни после вот этой э, СВО, которая не кончается отнюдь не триумфально, у нас не будет. Все, ребята, забудьте. У нас прежняя жизнь закончилась. Все, дальше начнется а, тот а, бурный период, цепочка последствий, который неминуемо приведет к политическому такому, я не хочу сказать транзиту, но к огромным политическим трансформациям. Потому что правящий наш класс убедился в том, что прежний курс привел в никуда. Как в тысяча девятьсот восемьдесят пятом году. Тогда Афганистан и гонка вооружений сыграли роль, только теперь э, место афганской войны занимает гораздо более тяжелая э, и напряженная война.
Пам-пара-па-пам. І це далеко не всі виклики, які чекають на Росію після завершення війни, коли би чим би вона не завершилась. Ви ж пам'ятаєте, що воєнний злочинець Путін, а за ним Лавров, всі пропагандисти безкінечно розповідають, як одну із причин початку ес ве о це захист російськомовних русських людей в Україні. Тож зараз якраз про щось схоже на це. Нам завжди кажуть, а та-та нищити в Україні російську православну церкву, ну цю московський патріархат. А та-та забороняти російську мову, не чіпайте руську культуру, не проганяйте русських. А тим часом давайте же подивимось, що там із російським в самій Росії. Чи Росія все ще для росіян або вчорашні гості захопили Росію і тепер саме росіяни гості в Росії. Зет-патріоти днями підняли хвилю гніву та обурення, коли побачили кадри із Петербурга. Уявіть собі, друге за значенням місто, на яких тисячі мусульман святкують Ураза Байрам. Росіянчики знову волають про мігрантів та заміщення. От чому їм так важливо, зокрема, красти наших дітей, забрати наших людей та наші території. Від Росії нічого історичного не залишається. Мігранти захопили Русь.
Особисто я космополіт і вірю, що у світі майбутнього, в Європі майбутнього і в Україні, звісно, буде дуже багато мігрантів, іноземців, туристів, тих, хто приїде до нас жити чи відновлювати нашу країну. Тут не буде винятково і тільки проживати українці. Тут здебільшого буде, напевно, багато мов, але державна одна. Тут буде багато релігій і різні люди. Єдине, про що я мрію, щоб серед цих людей ніколи в житті не було росіян, бо немає страшнішої загрози для нас, аніж росіяни, які приходять нам нав'язувати свої правила життя, у той час, як від Росії вже нічого не залишається. Якщо ви з цим згодні, друзі, то лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте про найголовніше, що спонсор кожного нашого випуску, кожного нашого робочого дня, існування YouTube каналу Курбанова Live – це винятково і тільки Збройні Сили України. Якби не вони, то не було би нас, не було б мене і нашої роботи. Тож давайте їх підтримуємо, нарешті закривши наш збір на відновлення автотранспорту та техніки, яка була підбита на Курщині, а тепер має їхати на Білгородщину. Посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!